Мітинг за демобілізацію. Рідні захисників 24 березня вийшли на мирний пікет. Южне вже вчетверте долучається до всеукраїнської акції за демобілізацію військових після 18 місяців. Учасники вкотре вимагають чітких термінів служби. З їх слів, це сприятиме мотивації людей вступати на військову службу.
З мобілізацією нічого не вирішується. Ми тягнемо законопроект, мабуть, будемо тягнути його до кінця року. Я не розумію, що чекає влада. Вже більше 4 тисяч поправок, і вони не можуть ніяк вирішити нічого з цим законопроектом. Кожен мій пікет – це хлопці, яких я знаю, з якими списуюсь. Вони дуже надіються на нас, вони дуже нас ми їх повинні підтримувати, вони підтримують нас, тому що вони вірять в нас, вони ждуть цей законопроект, вони ждуть цього закону, вони дуже велику мають надію на те, що ми щось все-таки ж доб'ємося.
Серед учасників пікету рідні тих, кого мобілізували з перших днів широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Надія син воює на Донецькому напрямку. Жінка розповідає, що за 2 роки війни її сину дали лише 10-денну відпустку.
На Донецькому напрямку це не то, що десь, а розумієте, на Донецькому там, навіть не то, що як других кидали десь, щоб відпочили, а вони не відпочивали. Вони постійно там, це я ж говорю, ну трошки відсувалися до Харківської області і все. Ну, вже хочеться якогось, щоб прийняли те рішення, щоб, як сказати, діти наші і батьки, і всі, щоб відпочили ми. Я вам навіть не можу передати, що кожен день, як матері чекати сина. Понимаєте? А вже 47 років йому, як сказати, і діти хочуть батька. Ну, що приїхав на 10 днів, він не знав, куди що. Це. Він говорить, лучше б я й не приїжджав.
Я бачила, що він не віддихнув. Ні. Він як приїхав, він був тут, але ж всіми мислями він був там. Бо за це время, за цих 10 днів вони не відновлюються.
Він постійно на дзвонках, постійно це.
В пікеті взяли участь близько 10 людей. На мітинг приходять одні й ті ж. Учасники закликають підтримати їх ініціативу.
Мобілізація триває, і не дивлячись, яким буде прийнятий цей закон, мобілізація вона була і буде до кінця нашої війни. Ось сьогодні твій чоловік тут, завтра він може бути там. Ми стоїмо і за ваших чоловіків теж. Тобто ми не стоїмо за те, щоб ось чийсь чоловік замінив мого чоловіка, чи чийсь син замінив сина от цієї жіночки, так? Ми стоїмо за всіх, за новомобілізованих, за тих, що ще не мобілізовані. Наші хлопці вже 2 роки там. Ми стоїмо не тільки за своїх чоловіків. Ми стоїмо за розумні, справедливі терміни служби.
Організатори пікету планують і надалі проводити мирні акції в місті.